Тупо все отако поливаємо. Тупо отако все, отако по фулах. Все. І тупо, і тако ще годлі спрінгери нафіг. Все, я думаю, думаю, вже імба. Все, я думаю, нормально, файно. Так. В принципі. В принципі, вже мій сад більш-менш виглядає норм. А знаєте, як я зараз, напевно, що зроблю? Я, напевно, що ці всі е, квіти попереношу от сюди, от сюди. Тому що перці так. Е... Чекай. А я перці можу вперед чуть віднести. Ща я буду ісправляти ошибки. Де мене ті во? Вот. Ці штучки. Так, переносимо зараз все діло от сюди. Наперед. Перці. Бляха, я застряг. Сігма, я, конечно, застряг в перці. Давай. Місця вообще нема. Стався. Так, оцього сюди. І оцього сюди. Все? Чекай. А, ще один перець. Перець сюди фігачиться. Так, а тепер давайте. А, тепер давайте я оці всі квіти попереношу. Сюди. Сюди я сказав. Сюди. Та, та бляха, рухайся. Стався, сволоч. Пузата. Та що воно не ставиться, гадіна? Така. Ну, наконец-то. Так, кстати, сто красот, давайте чекнем. Опять Драгон Фрукт, він тільки що був. Не, ну мене вже, типу, походу, Драгон Фрукти преслідують. Ну, я по приколу куплю. Може, для якогось крафта буде треба, або ще для- там для чогось. Та фіг його знає. Просто по приколу купив. Зараз би якийсь майстер спрінкер би не помішав. Так, ладно. Йдемо далі переносити. Як. Ой. Ой. Так. Сюда.